Всім привіт! Ви на каналі топ десять фактів, і сьогодні ми поринемо у дивовижний світ генетики. Це наука, яка пояснює, чому ми схожі на своїх батьків, чому в нас саме такий колір очей і волосся, і навіть які хвороби можуть нам загрожувати. Генетика – це справжній код життя, записаний у кожній клітині нашого тіла. І сьогодні я розповім вам десять неймовірних фактів про неї, які точно вас здивують. Приготуйтеся, ми починаємо нашу подорож у світ Д Н К. Факт номер десять. Ви і банан. Родичі. Так-так, ви не дочули. Людина і банан мають близько шістдесят відсотків спільної Д Н К. Це звучить дивно, але це правда. Звичайно, це не означає, що ми походимо від бананів. Це лише свідчить про те, що у нас є спільний далекий предок, який жив мільярди років тому. Ця спільна Д Н К відповідає за базові клітинні функції, які є однаковими для багатьох форм життя на Землі, наприклад, за дихання клітин чи переробку енергії. Тож наступного разу, коли будете їсти банан, згадайте про вашого далекого генетичного родича. Факт номер дев'ять. Якщо розтягнути всю Д Н К з однієї людської клітини, вона матиме довжину близько двох метрів. А тепер уявіть, що у нашому тілі трильйони клітин. Якщо взяти всю Д Н К з тіла однієї людини і розтягнути її в одну нитку, то цією ниткою можна було б обернути Землю по екватору кілька разів. Неймовірно, як така величезна кількість інформації може компактно пакуватися в мікроскопічному ядрі кожної нашої клітини. Це справжнє інженерне диво природи, яке досі вражає вчених. Факт номер вісім. дев'яносто дев'ять кома дев'ять десятих відсотка Д Н К у всіх людей на планеті абсолютно однакові. Так, незважаючи на всі наші відмінності у зовнішності, характері та здібностях, генетично ми практично ідентичні. Та крихітна одна десята відсотка – це те, що робить кожного з нас унікальним. Саме в цій маленькій частині геному заховані відмінності, що визначають колір наших очей, волосся, зріст, схильність до певних захворювань і багато іншого. Це вкотре доводить, що ми всі одна велика людська родина. Факт номер сім. У вас менше генів, ніж у помідора. Це може прозвучати образливо, але це науковий факт. Людський геном налічує близько двадцяти тисяч генів, тоді як у звичайного помідора їх понад тридцять тисяч. Чому так? Справа не в кількості генів, а в їхній складності та тому, як вони взаємодіють між собою.
Людські гени набагато складніші, і один ген може кодувати безліч різних білків, виконуючи різноманітні функції. Тож, як то кажуть, не розміром єдиним. Факт номер шість. Блакитні очі – це результат генетичної мутації. Вчені вважають, що спочатку у всіх людей були карі очі. Але приблизно шість-десять тисяч років тому в однієї людини в районі Чорного моря сталася мутація в гені, який відповідає за вироблення меланіну, пігменту, що забарвлює наші очі, шкіру та волосся. Ця мутація вимкнула здатність виробляти достатньо меланіну в райдужній оболонці, що і призвело до появи блакитного кольору. Тож, якщо у вас блакитні очі, ви можете вважати себе нащадком тієї самої першої людини з цією унікальною мутацією. Факт номер п'ять. Руде волосся та світла шкіра також є результатом генетичної мутації. За цей феномен відповідає ген під назвою ем сі один ар. Ця мутація виникла в Північній Європі і дозволяла людям ефективніше виробляти вітамін Д в умовах недостатнього сонячного світла. Але є і зворотний бік медалі. Люди з рудим волоссям більш чутливі до сонячних опіків. Цікаво, що рудоволосих людей у світі лише один-два відсотки, що робить їх колір волосся найрідкіснішим. Факт номер чотири. Ваші гени можуть вмикатися та вимикатися. Ця галузь науки називається епігенетикою. Вона вивчає, як наш спосіб життя та навколишнє середовище можуть впливати на роботу наших генів без зміни самої послідовності Д Н К. Наприклад, ваше харчування, рівень стресу, фізична активність – все це може залишати на Д Н К своєрідні мітки, які регулюють активність генів. Це означає, що ми не є просто заручниками нашої генетики. Наш вибір і спосіб життя мають величезне значення для нашого здоров'я. Факт номер три. Існує генетичний тест, який може визначити ваше походження. Аналізуючи вашу Д Н К, вчені можуть простежити шлях ваших предків на тисячі років назад і визначити, з яких регіонів світу вони походили. Це стало можливим завдяки вивченню унікальних генетичних маркерів, характерних для певних популяцій. Такі тести стають все більш популярними, адже багато людей хочуть дізнатися більше про своє коріння і скласти власне генеалогічне дерево. Факт номер два. Ми успадковуємо не лише гени від батьків, але й мітохондріальну Д Н К лише від матері. Мітохондрії – це маленькі енергетичні станції всередині наших клітин, і вони мають власну Д Н К. Оскільки при заплідненні мітохондрії сперматозоїда руйнуються, дитина отримує їх виключно з яйцеклітини матері.
Це дозволяє вченим відстежувати материнську лінію роду на десятки тисяч років у минуле, аж до так званої мітохондріальної Єви, спільної праматері всіх сучасних людей. І нарешті, факт номер один. Технологія редагування генів CRISPR може змінити майбутнє людства. Це революційний інструмент, який дозволяє вченим з неймовірною точністю вирізати та вставляти фрагменти Д Н К. Потенціал цієї технології величезний від лікування спадкових захворювань, таких як муковісцидоз чи хвороба Гантінгтона, до створення стійких до шкідників рослин. Звісно, це викликає і багато етичних питань, над якими людству ще доведеться подумати. Але без сумніву, ми стоїмо на порозі нової ери в медицині та біології. Ось такими були десять дивовижних фактів про генетику. Сподіваюся, вам було цікаво і ви дізналися щось нове про дивовижний код, який робить нас тими, ким ми є. Світ генетики безмежний і сповнений таємниць, і вчені щодня роблять нові відкриття. Який факт вразив вас найбільше? Напишіть у коментарях. Дякую за перегляд, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал топ десять фактів і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!